Доброго дня, шановні гості, батьки та учні нашої школи.
Ми раді вітати вас на нашому екологічному круїзі. Екошкола «Зелений».
Екошкола «Зелений». Школо, увага!
На гімн України, прапор України та прапор школи стояти струнко!
Вас усіх ми закликаємо зберегти все, що маємо, для майбутнього життя, для щасливого буття.
Шановні люди, пані та панове, давайте озирнемось навкруги. Вже стільки бруду, починаючи із двору, що ніде нам поставити ноги.
Життя сміття – це рима? Та ні, скоріше факт. За вікнами й дверима суцільний сміттєбак.
Давайте не псувати життя навколо нас. Про землю рідну дбати я закликаю вас.
Рідні простори у неозору даль зовуть. В планах сміливих, мріях щасливих наша суть. Жити, любити, не повторити жодну мить. Серцем гарячі, з нами удача, хай щастить. Ми свій залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Кличуть висоти, ми патріоти по житті. Духом єдині, у жовто-синім вишиті. Пам'ять героїв живе святою у серцях. Наша вершина – це України вільний стяг. Ми свій залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить Сильні, ми молоді, душею вільні, в серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм, ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні, в серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм. Повір у нас, Україно, ми зробимо тебе кращою.
Наші думки незалежні, наші кроки сміливі.
Ми впевнено йдемо до своєї мети, бо ми ті, хто змінює світ. Ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні, в серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм, ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні, в серцях у нас вогонь палає, ми молоді, ми все здолаєм.
Дорогі друзі, мені дуже приємно, що саме в місті Запоріжжі, в 23-й школі, ми продовжуємо такий світовий челендж «Зберегти довкілля». І сьогодні, да, як обіцяв Володимир Миколайович, дійсно велика екологічна акція, яку ми почнемо в 23-й школі і продовжимо де? В місті Запоріжжя, так чи ні?
Друзья мои, я буквально вчера посмотрел в Фейсбуке и на Ютубе шикарнейший ролик, в котором приняли участие как родители, как преподаватели, так и вы. Я могу со всей уверенностью сказать, что вы настоящие патриоты своей школы. И спасибо вам за это большое. А учитывая тот факт, что вы патриоты школы, значит, вы и патриоты города, и патриоты Украины. Я очень рад, что в городе Запорожье стартовал такой проект.
Щоб зберегти природу, потрібно її знати і любити.
Під час прибирання не забудьмо про сортування. Ми за життя без сміття.
Ми за життя без сміття.
Підтримаємо своїх кураторів та повторюємо за ними.
Сьогодні ми, а завтра всі, природа, це дім наш. Людиною будь, її бережи, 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 Бережи.
Отже, розпочинаємо, і нехай вас супроводжує успіх!
Планах сміливих, мріях щасливих наша суть. Жити, любити, не повторити жодну мить. Серцем гарячі, з нами удача, хай щастить. Ми свій залишимо слід, бо молодь змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Кличуть висоти, ми патріоти по житті.
Доброго ранку! З вами знову Велика перерва. Сьогодні 21 березня, 9:40 ранку, а це значить, що День довкілля офіційно вважається відкритим. Ми безмежно раді усім, хто приєднався до нас у цей важливий день. Особливо хочемо звернути вашу увагу на масштабність цього заходу. Координатори свята – наші майбутні випускники, 11-класники. І, звісно ж, Велика перерва буде слідкувати за усім цим дійством. Тож давайте починати.
Ми молоді, душею вільні, в серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Повір у нас, Україно, ми зробимо тебе кращою.
Наші думки незалежні, наші кроки сміливі.
Ми впевнено йдемо до своєї мети, бо ми ті, хто змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм.
Як ви бачите, у нас дуже атмосферно. До нас приєдналося багато гостей. Наш план на сьогодні значний: пофарбувати, побілити, встановити сміттєві баки, провести незабутні години спілкування з природою. Також ми маємо посадити дерева, такі як липу і ялівець, що є гарним дезінфікуючим засобом. Отож разом до великої справи. Тільки разом з вами ми зробимо цей світ чистішим та екологічнішим.
Ми молоді, душею вільні, в серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Повір у нас, Україно, ми зробимо тебе кращою.
Наші думки незалежні, наші кроки сміливі.
Ми впевнено йдемо до своєї мети, бо ми ті, хто змінює світ. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає. Ми молоді, ми все здолаєм. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. В серцях у нас вогонь палає.